Вітаю! Давай пограємо і виконаємо гімнастику для пальчиків. Завітала весна. Уважно слухаємо, дивимось та повторюємо рухи разом зі мною. Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, в парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і ліси, до ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У барлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут же сонце тепло гріє, зайченя цьому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розквітають, пташки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод зиму забувай. Вже й медвідь не хоче спати, де й весну він зустрічати. Дітки, спробуйте повторити гімнастику ще декілька разів і пограйте з друзями. До побачення!